Ринок. При кому ринок з'явився? Не при Порошенку хіба? Подивіться, дуже гарне інтерв'ю давав Рева, соратник Порошенка. Подивіться, як він розповідає про те, хто створив ринок, для чого створив ринок і все інше. Навчіться врешті-решт думати. Тепер далі. НКРЕКП створено не в конституційний спосіб, є рішення Конституційного суду. Команду на відключення дає державна компанія «Укренерго». Серйозно, які ви безтолкові люди, того що команду на відключення дають компанії проросійських олігархів. І скорим часом, якщо зараз ковтаємо 4,32, то буде 7,50, того що міністерка економіки чи замміністерка, я вже не пам'ятаю, заявила, що ринкова вартість електроенергії 7,50. Того готуємося, ковтаємо це і готуємося платити далі. Далі, контролює весь цей процес державна компанія «Держенергонагляд». Серйозно. А якщо відкрити інформацію про цю компанію, можна побачити код ЄДРПО і можна побачити власника. І якимось дивним чином усі ці компанії є акціонерними і аж ніяк не державними. Прикольно, правда? Далі читаю. Так, хвилиночку. Значить, стосовно того, що я сказала, що згідно закону 2479 є у нас мораторій на відключення від газопостачання, на мораторій стосовно ринкових відносин по газу. Значить, чоловік пише, мораторій – це відстрочка, відкладення, що означає, що люди згідно з цією ціною тільки ж просять про відстрочку, типа чуть пізніше вводьте цю ціну. Так от, дорогенькі мої, вже оцей мораторій знято. І готуємося до підвищення цін на газ і на теплоенергію. Прекрасно, досиділись, домовчались. Тепер стосовно того нашої ГО. Коли Павлов тільки починав, він показав дуже прекрасний метод боротьби з чиновниками. В кожного чиновника є незаконний бізнес. Що таке незаконний бізнес? Це розкрадання нашої держави, це апаратки, це вирізка лісу, це розкрадання річі, це незаконне захоплення земель. Це все показав Паша. І все це кришується поліцією, все це має відношення до чиновників місцевого рівня, до депутатів Верховної Ради. Свої бізнеса вони пооформляли на кума, брата, свата, жінку, тьощу і остальних. Ну, і якось так вони собі панують і царюють. Тепер, коли чуть-чуть ситуація в країні помінялась, коли люди почали розуміти, що не може приватна фірма називатися сільською чи міською радою, коли вони трошечки почали в цьому розбиратися, ми зараз йдемо тим шляхом, що ми показуємо, що вони незаконні. Всі свої дії ми проходимо на собі особисто. Кожен з нас показує різну ситуацію зі свого життя. Тому той, хто хоче, той доєднується, починає відстоювати свої інтереси, допомагаючи іншим. Ось це і є справжнє об'єднання. Ось це і є той момент, коли українці дійсно повинні об'єднатися не на словах, не на майданах, на ще чомусь, а об'єднатися в допомозі один одному. Це все набагато легше, ніж нам з вами здається. Якщо піде масово, ситуація зміниться. Якщо більшість буде топити цю меншість активно, то меншість знищать, а більшість поставлять раком. Ну, бо зараз ще не зовсім нагнули, ще чуть-чуть голову підняти можете. Тому все просто, нічого складного немає. Кожна країна, абсолютно кожна країна має право на бойкот. Бойкот – це вимушені міри зараз, на час війни, не оголошеної, ще раз зазначу, бо зараз теж нібито почали розбиратися, то війна не оголошена, да, то, що про що я говорю вже 2 роки.
<coughs> Так от, на час неоголошеної війни, введеного військового стану чи воєнного, як хочете, в документі, котрий мав би підписати Зеленський, зазначено воєнний, проте він не підписаний, він без печатки, він без жодних доказів. Служба безпеки, маєте бажання поговорити, маю можливість надати вам докази злочину. Продовжуватись він не має права, мала бути створена ставка, все мало перейти на воєнні рейки, чогось цього немає, чогось нашого бідного українця нагинають, нагинають, нагинають. Замість того, аби воювати і захищати нашу державу, йшли люди, котрі весь час сиділи на державних дотаціях, на забезпеченні держави, тепер ходять зі зброєю, з приватною охоронною фірмою під назвою Національна поліція, запихають простого хлібороба, пекаря, токаря, аптекаря в бусік. Ну і дуже гарна фраза ходить по інтернету: поки не потрапив в ТЦК, то ти ухилянт, через місяць загинув, то ти герой. Кількість прапорів на кладовищах росте, а ми давайте далі будемо сплачувати за електроенергію і далі фінансувати проросійських олігархів. Бо нашому дурному українцю, вибачте мене, звісно, бо мене вже накипіло, не хватає розуму і мужності подивитися, якій саме компанії ви платите гроші. Далі буде. Геодоста. Думаю, доступно.